Ще більше питної води у Борисполі. У четвер, 12 серпня, мешканці привокзального мікрорайону стали свідками урочистого відкриття нового бювету. Він знаходиться обабіч одного з багатоквартирних будинків, що на вулиці Привокзальній. Серед присутніх можна було побачити міського голову, його першого заступника, директора Бориспільводоканалу, керівників будівельних організацій, які монтували обладнання для бювету, працівників комунальних підприємств та представника Інституту колоїдної хімії та хімії води імені Думанського.
По вулиці Привокзальній, де ми зараз знаходимося, є проблеми із питною водою. Вона не завжди йде чиста. Дуже часто йде вона ржава, тому що ті свердловини, які подають сюди воду, вони мають великий вміст заліза. Тому прийнято таке рішення побудувати у вас бювет. Це не дуже дешевий бювет, він коштує на сьогоднішній день 100 тисяч гривень. Те обладнання, яке стоїть у підвалі, яке буде обслуговуватися Бориспільводоканалом, воно дуже дороге.
Міському голові теж було що сказати тутешнім мешканцям.
Сьогодні ми знаходимося на дуже приємній події. І оця надпис, яка за мною, вона перед вами, "Чиста вода", вона відповідає змісту, що тут дійсно ви зможете користуватися чистою водою. Людині для того, щоб вона нормально себе почувала, достатньо 3 літри води. Я, користуючись нагодою, те, що Микола Петрович сказав цифру, він назвав 100 тисяч. А взагалі на все, щоб облаштувати, оцей, зробити благоустрій, зробити ці двері, ковку і так далі, з міського бюджету було витрачено 160 тисяч.
На відкриття бювету завітав і отець Георгій, який провів невеличку службу, після чого окропив бювет і усіх присутніх людей святою водою. Червону стрічку урочисто розрізав міський голова. Першими до джерела побігли діти. Кожен з присутніх випив щонайменше по дві склянки, аби втамувати спрагу у таку спеку і скуштувати на смак кришталево чисту воду. Ольга Федорівна – пенсіонерка. Вона несе своєму чоловікові воду з джерела. На запитання, чим вона відрізняється від тієї, що з-під крану, відповідає.
Лучше не питайте. Ось перед цим закип'ятила, бо помідори буду закривати, то там страшне піднялось і кришку знесло із чайника. Риже, риже, прямо, да вонюча така, наче нарочно сьогодні. Сама вонюча і сама рижа, <laughs> грязна. Вже і купляти не будемо, а то більш купована, чим своя, бо не можна. Сирої не п'ємо, тільки кип'ятим, отстаєм, а то ж воно ж теж не діло. Самі ж знаєте, ну як, постійно пить кип'ячену воду.
Нашу знімальну групу приємно вразив благоустрій навколо бювету питної води. Тут виклали алею, поставили лавку і, звичайно, смітник. Хоча дехто, на жаль, не поважає працю інших людей. Сподіваємося, що нове джерело буде служити тутешнім мешканцям ще дуже довго. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».